Будемо виїжджати. Да.
Будемо.
Каву попили і будемо рухатись. А то впереді ліс, да, вже виходить?
Да. А ну помахай.
Чекай, щоб я не відпустила велосипед.
Там раз відпустиш, то нічого страшного. Да, впереді ліс.
А то тут, виходить, вже землі, да?
Да. <laughs> Кар'єр справа, Лен.
Ось ми доїхали до такого місця. Як, Віталік, ти кажеш?
Розлів.
Розлив Широка Гребля, да?
Розлив Широка Гребля. Розлив річки називається Широка Гребля. Село.
Це просто краса якась неймовірна, я не знаю.
Тут би скупатися, да?
Да. Чого я тут раніше не бувала? А там далі ліс. Тут навіть повітря зовсім інакше. Правда?
Да. Чисто.
Угу. Камера не передає всієї цієї краси. Там луг великий. І далі тут.
Бачиш, скільки ми від'їхали, де елеватора там, ЖД вокзала, бачиш?
Да. Скільки ми кілометрів проїхали від Хмільника?
Від Хмільника?
Ну, приблизно.
Кілометрів 5.
Кілометрів 5. Мені кажеться, навіть більше.
Може більше, не знаю. Здається.
Ой, одним словом, красота. Рухаємось далі, так? Да?
Да.
Все тоді. Це наша дорога, так? Да?
Да.
Давай, рушай.
Я зараз рушу, давай телефон тобі віддам.
Я за тобою. Ага.
Сумочку віддам, будеш собі ложити сама.
Підверх?
Я просто да, не люблю, коли оце створюється карта, а по факту, блядь, по тій карті.
Ага, будемо підніматись. Тут такі сосенки молоді. Росте ліс молоденький. Запах такий хвої класний. Аж все. Будемо підніматись до гори. Незручно телефон тримати. Але трошки.
Плити положені, блядь, бетоні.
І що робити?
Хіба не все.
Треба когось шукати, щоб запитатись.
Ні, ми зараз поїдемо з тобою. Да, я так йшов, брат собі.
Зайшли ось в тупік.
Пішли з тобою.
Карти неправильно показали дорогу.
Йдемо з тобою тако на трасу туди.
Ага.
І трасою з тобою в'їдемо. З тобою тут звертали, ми з тобою в'їдемо туди ще далі.
Ага.
А потім донизу і якраз, навірно, туди.
Ну давай, поїхали до траси, а там розберемось.
Поїхали на трасу.
Ага. Ну, сьогодні все проти нас. Перша поломка, поламався велосипед. Сідушка прямо злетіла.
Сідушка, блядь, труба лопла.
Ну, труба лопла в сідушці, в принципі, яка різниця.
Ой, ну ладно, їдемо далі.
Все, ми дорогу знайшли. От, направляємось до однієї покинутої хати. Щоб ви розуміли, це ліс. Тут просто не видно його повністю. Це ліс, і тут колись жили люди. От тут одна покинута хатина знаходиться, зараз я вам її покажу. Ось, власне, сам ліс. Тут якась маленька розкопка пісочку. Ну, міні-кар'єр, скажімо так. А це ліс. Боже, яка краса. Запах, який ти відчуваєш, Віталік?
Да, але в мене велосипед поломаний.
Така тиша. Аж страшно. Так, будемо рухатись далі. Ось поки нам не вдається нічого знайти. Чоловік каже, що можливо, що її вже навіть і не буде видно там. Хіба що від неї... А, є, Віталік, є, є.
А? Де?
Ну ось вона. Ну, точніше, не вона, а залишки від неї.
Може бути, а ну покажи.
Зараз ми знайдемо.
Ну, бачиш, дорога була, тут, блядь, перерили під цей пісок.
А є дорога ось.
А?
Є дорога.
А, ну да.
О, є ось ця хатина, ну не хатина, а ось.
Де ти її бачиш? Да, все, що з нею, блін, осталось. Блін. Пройшло багато часу.
Скільки приблизно років?
Та років 10, блін. Вона.
Ні, я маю на увазі, ну да.
Хатині років? Та хатині ці, блядь, років 70-80 було.
А ти 10 років назад був і вона тут ще була ціла, да?
Я ж років 10 був, тут ще криша лежала. Вже просто бачиш.
Все, вона вже взагалі звалилася, тут навіть дерева поросли по ній повністю.
Бачиш, пойди за мною, дивись, щоб не.
Це ось двері мали б бути, напевно, що, да?
Ну да, бачиш, отак вона йшла.
Ось стіна повністю повалилася.
Даже фундамент засипався, да, жалко.
Ось цеглинки залишилися. Тут навіть якась нумерація на цеглинах є, уявляєш? Бережно.
Юхі. Не знаю. Це така вже цегла, це вже не дуже.
А хто тут жив? Даже, можливо...
Це хата лісника була, по правді, бо тому що там далі ліс, там ще далі, оце ж город був, знаєш.
А, лісника. А,
От, да, жалко, звісно.
ну там каміння якесь лежить, там різні рейки.
Да. Це вона, ця хата, це остатки це ще тако полежать років 5.
Та тут вже і немає чому лежати.
Дерево перегниє, камінці залиште, бачиш, все, доски ще.
Да. <clears throat>
Це ось стіна ще колись була.
Да, жалко, ми стільки проїхали, і щоб не попасти на хатину.
Ні, ну чого, попали ж.
Попали, бачиш, але вже на остатки попали, вже немає куди їхати.
Ну, ми приблизно розуміли, що тут застанемо.
Хоча дивись, все по суті, дивися. Все по суті по карті. Це посадка, а ось хатина, ось, бачиш?
Ага. Вона тут є ще, так?
Ось от, да, ну по карті ще є.
Да? Угу.
А так серед лісу.
Ось туди вдаль іде дорога далі в ліс.
Да, ще, а ну пішли, там криниця мала бути.
Криниця.
Ну, це така тут хата стоїть.
Віталіка, ми велосипеди залишили. Чи ми швиденько?
Ну, це я. Я не буду знімати все.
Ой, <clears throat> грибочків немає, не видно.
Я не піднімаю.
Треба уважно дивитися. Ми так швидко, швидко. Ось туди дорога. Ой, так класно. Осінній ліс. Листя падає, пташки співають. Такий якийсь особливий шарм в цьому є. <clears throat>
Хотіла розуміти, це ось двір. Це ось двір цього будинку, що тут був. Ну ти йде за мною, знімай.
Двір того будинку?
Оце цей будинок, оце це його двір.
Ну, напевно, да, бо ось Віталік там теж залишки якісь різні є. Це...
Ось, бачиш, оце так, оце по цьому периметру стояла ця хата. Оце тут.
Ага. Да, он ось там кусок глини, там якісь залишки від вікон, від дверей, покрівля.
Да. Оце ось, бачиш, ось це. Оце так туди далі. Там далі город був.
А.
Тут ще криниця була, але якщо вже хата впала, то вже і криниця також впала.
Та, да, тут все таке заросле.
Да.
Яблунька даже, горіх, такі фруктові дерева.
Да. Оце тут стояла ця хата, ну бачиш, ти дивись обережно, бо кропива, бо я в шортах то мені колесо, тобі в штанах краще, не краще.
<clears throat>
Оце я сюди йшов, бачиш, а ти кажеш, що це дорога. Це ми просто обійшли. Оце вона тут стояла, ця хатина.
Да.
А там далі город був. Можна тако побачити, бо там ще якісь балки пооставали.
Ага.
О. Ну, бачиш, на жаль. А ось можеш тако пройти, ти в штанах. З правої сторони подивишся, там погріб ще осталося щось.
Ну, я так приблизно на камеру зніму, я вже не буду туди йти.
Да. Ну, бачиш, так, щоб.
Будемо залишати, напевно, це місце, бо ми хочемо ще попасти в одне прямо шикарне місце. Там багато хто був.
Це пісок, да, чи це глина? Щось таке.
Ні, це пісок.
Пісок?
Да.
А колись буде довольні.
Будемо рухатись, у нас обмаль часу.
Да, будемо рухатися.
Дитина в садочку, треба буде встигнути забрати. Ось так, все тоді.
Рухаємось, да?
Да, рухаємось.
Ось там Хмільник наш рідненький, поле, велосипеди. Так, ось нарешті ми приїхали. Зараз я вам покажу це містечко. Це просто кар'єр. Тут глибина, Віталік, я не знаю, скільки метрів. Ну, от ми стоїмо зараз.
Зараз я поміряю.
Ну, обрив приблизно скільки? Метрів?
З обрива до води метрів 8.
Да. Метрів 8-10. Ось там можна зорієнтуватися по тій висоті. Тут багато людей відпочивають, там рибалки.
Ну, туди треба було по тій дорозі далі. Тако їхати під верх десь тако.
Що, підемо купатися?
І тако купатися.
Ну, тут дуже холодна вода.
Ну, я не знаю, чи я тут купався. Мені ж тут так страшно.
Да?
Ну.
А давай ще трошки проїдемось далі з якогось другого ракурсу.
Зараз трішки далі поїдемо.
Поїхали, трошечки відпочинемо, сядемо, бо щось вийшли ми з колії.
Поїхав. Поїхав.
Більше йшли, чим їхали, да?
Угу.
Ну нічого.
Губані тут така висота, бля.
Видно звідси?
Ну тут постань, де я.
Ой, Боже, в мене паморочиться голова.
Ну, диви, рибка, рибка, бачиш вона?
Бачу.
Ой, диви, блядь, дерево виросло.
Дерево, це
Ну, це воно не зразу виросло. Це тут кар'єр був, вони видобували глину. Чи що вони тут видобували, Бог їх знає.
там, бачите, яка висота.
А це нам, бачите, воно по тій дорозі, тако їхати туди. Ми то воно там люди купаються, звідти, бачиш?
Угу. Там, де плавний виход.
Да, ну там ніхто не купається, <laughs> бо я скажу, дають гар. Ну, якщо ти хочеш, ми можемо туди.
Ні, напевно, що ми не будемо, бо в нас часу обмаль. Давай просто сядемо, відпочинемо, полюбуємось цією природою.
На цього камінця давай сядемо, тако і ноги туди тако спустимо.
Ні, дякую.
Гарний кар'єр, да?
Да?
Це ж ці дерева не зразу виросли, вони там і росли. Це просто коли сюди почала вода вже прибувати, тут навіть люди техніку пооставляли всю.
А,
Казали, що тут на глибині і екскаватори пооставалися, і машини пооставалися.
Боже.
Бо вода дуже швидко, да, дуже швидко почала прибувати.
То це така глибина?
Ну там десь на середині метрів 30 може бути.
Нічого собі. Ну, дуже гарно. Вже такий осінній лісок, сосенки. Далі їдемо, да?
Поїхали далі. З тобою як їхати, нам треба тако туди доверху.
Угу.
Там тако донизу, і ми якраз туди, там якраз озерце, там можна якраз купатися.
Ось така глибина. Хтось теж тут відпочивав.
Привал.
Да, привал.
Перекусимо щось.
Ой, ой, Боже, як страшно. Ужас, там такі каменюки, глибина.
Я тобі скину потім.
Ось у нас тут такий малесенький обід, ми з дому взяли яєчка варені, сосиски, огірочок, помідорка, хліб і сіль. Все по-домашньому, да?
Да.
Ти проголодався?
Дуже.
Ага. Додому з'їхали з траси, там видно, як машини їдуть. Зайшли на таку місцинку. Ну, тут таке приміщення маленьке. Там столики, лавочка, а тут ось така криниця.
Да, козацька гриничка. Це вже люди, знаєш, таке накриття зробили.
Ага.
Раніше цього накриття не було. А так воно виглядає, можеш ти подивитися.
Така низенька, да?
Да, це вона низенька, оце цей один круг тільки, бачиш тут? Отак.
А, прямо так?
Да, тільки це вона вже висохла.
Тут не видно по камері, там метр приблизно.
Да, там метр максимум. Це вона, бачиш, ось вона все вже висохла. Ось така штука.
А, навіть ось без, ну, обично корба, а тут просто достати можна.
Така, да. Да, водичку набирати, бачиш? Тому що вона так зроблена, бо тому що вона дуже, дуже близько вода була. Ну просто вона зараз вже висохла.
Угу.
Вона зараз занепала. Раніше нею люди воду брали, отако брали, отако черпали, бачиш, дивись.
Угу.
Я вже просто зараз не достану, тут вже, бачиш, немає води, вона вже висохла.
Ага.
Там вона навіть вже ще трава відніється, все. Тобто тут глибина цієї кринички один круг, не більше.
Десь джерело просто билося і так зробили.
Да, оце так козаки зробили цю криничку.
А тут десь поблизу вода є чи? Ну, ні, тут я зрозуміла, маю на увазі десь якийсь рівчак.
Це ж тут вода була. Я не знаю, десь може джерело було. От, і це оце вже все накриття зробили люди. Раніше це просто один круг отако був над водою. Оце тако, ти тако приходиш, тебе тут зразу вода собі черпаєш.
Ну, понятно, да.
І вода настільки була чиста, що ти в чайник воду набираєш, Набираєш, тебе на чайнику ніякого ні осаду, нічого не остається.
Ага.
Що висохла, бачиш, яка тут такі верби, чи як вона називається.
Тут, напевно, ніхто і не... А для чого тут взагалі ось ця місцина?
Ну це, я ж тобі кажу, це була тут козацька гриничка. Люди вже тут зробили собі таке місце відпочинку.
А.
То ти їдеш з дороги, дощ по. Де собачка, я тобі хлібчика дам, іди сюди.
Да, йому хлібчика там залишився.
Іди сюди. Іди сюди, на.
Іди, не бійся, йди, на, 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 на.
Він боїться, бачиш, він наляканий.
Іди сюди, йди.
Це кажуть, що це не собачка, це кажуть, чиясь душа.
От хтось залишив. Ну як так можна? Як можна живу тварину залишити без їжі, без води посеред траси?
Іди сюди. На. На, іди сюди, на. На, не бійся, іди сюди.
Ну ж бідненьке чекає, стоїть когось.
На. На, зайчик, не бійся, на, диви, на. Бери їж. Ти голодний, да?
Може, ще водички йому налий, що попив.
Ти куди йому налиєш?
Отой лоточок налий.
Це вона. Який лоточок?
Отой, що в нас.
Там нема лоточка.
Є лоточок.
Ти що, оставиш його чи?
Оставим, ну і що, нічого страшного. А собака води буде зато водички поп'є.
Ну давай.
Іди сюди, йди.
Іди сюди. На. Іди, на хлібчика, на, іди сюди. На. На.
Ти б йому оставив той хліб разом з лоточком, він би собі знайшов.
Хорошо. Кришку забирати чи вже не треба?
Та можеш.
Іди тобі водички на, іди сюди. Іди сюди.
А хліба немає вже, ні.
Іди, на. Іди сюди. Іди, я тобі налию, іди сюди, я тобі тут поставлю, іди сюди. Іди сюди, на, іди.
Він боїться. Просто залиш.
Іди, на. На тобі хлібчик, на тобі водичка, я тобі налию, іди сюди. На.
Не бійся, йди, ну не бійся.
На, тобі водички налию, жарко, ти ж хочеш пити, на. Зараз відійдемо, хай поп'є і поїсть. Пішли.
Жалко, що тільки хліб залишився.
Відійди трошки, хай поїсть, хай не боїться, не боїться. Ну він собі знайде, він знає, де в нього вода.
Да. А печива там немає, ще пару шматочків залишився.
Та чого я сам з'їм?
Там ще якийсь хрест залишився. Що то за хрест?
Ну да, типа як святе місце, знаєш. Цей чагарник, знаєш, його б трошки розчистити б, да, було б хорошо.
Ну, то що да, тут заросло так все. Да.
Так, ну що, їдемо.
Да.
Поїхали.